Мені подзвонили друзі з Києва в п'ятій ранку і сказали, що почалася вже повномасштабна. Обстріли Києва відбувалися. І я якось очікував, що це можливий такий варіант розвитку подій. І так, щоб сказати, що я здивувався, я не сказав би. Просто якась тривожність, тривожність, треба було думати план дій. Ну, ми з дружиною цей варіант і обговорювали, і ми не розглядали, напевно, якогось іншого варіанту. Тобто у нас це вже двадцять четвертого лютого ми вже не, не ще раз не, не розмовляли на цю тему, ми розуміли, як ми маємо діяти. І я зразу вже просто звернувся в військкомат. Я просто вже чув, що створюється, буде створюватися як тер-, тероборона. І в загальному я думав, що це буде як ново, новостворена військова структура, і вона буде більш для мене цікава. От. І ще в мене товариш, е, який е, мав відношення до вісімдесятої бригади і досі має. Я до його набрав, оскільки людина там з чотирнадцятого року приймала участь в бойових діях. І питається, ну, що ти, де ти? Ну, він каже, я підписав контракт з сто третьою. Я такий, ну, значить, доєднуюся теж. Але в результаті виявилося, що він так сказав, щоб дружина не переживала, він вісімдесятці. Психологічна стабільність, витримка і виконувати поставлені завдання. Не треба гарячкувати, треба емоції постаратися дати їм трохи часу, щоб воно встигло, трошки вони встигнули вщухнути і тоді вже якісь приймати рішення. Іноді деякі речі ми не можемо побачити настільки глобально, як воно все має відбуватися, відповідно, не треба якісь там впадати в паніки. Тобто паніка тут не допоможе. Всі, напевно, очікували, що це буде якийсь там коротший період часу. І всі хочуть знати, там, от, це нам треба там, до там, місяця, там, двох тижнів, року. А тут невизначені терміни, тобто тут це до перемоги. От це, напевно, таке досить складне, але з другої сторони це потім звикається з часом і ти пристосовуєшся. Завершення бойових дій, але завершення бойових дій на умовах тих, які нам потрібні. Тобто це має бути вільна наша, наша територія має бути звільнена від окупанта. Звісно, що поки ця імперія не розпадеться на куски, то повторення в нас будуть, я думаю, не один раз. Ми відповідаємо достойно, бо ми вже стали, ми об'єдналися, ми користуємося цим історичним моментом і у нас вибору немає. Тобто, якщо ми зараз не завершимо те, що починали наші предки, то ми просто закінчимо це життя зав'язаними руками, як це було там в Бучі чи Ізюм, в інших містах, які були під окупацією.
Я би хотів передати те, що наше майбутнє залежить від всіх нас. І е, ти не можеш перекласти свою долю на руки когось одного, іншого. Типу, нехай вони вирішують, а я потім буду пристосовуватися. Це залежить від кожного з нас. Тому треба готуватися до всього.